Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Порівнюємо числа». Ось дзвінок сигнал подав. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо і урок розпочинаємо. Будь ласка, порахуй, скільки ти бачиш автобусів. Правильно, тут шість автобусів. Один поїхав вперед. Скільки автобусів залишилося на станції? Залишилося п'ять автобусів. Було три тролейбуси. До них ще прибуло два. Скільки стало тролейбусів? три додати два – п'ять. Чотири автомобілі. Один поїхав. Скільки залишилося? чотири мінус один буде три. Будь ласка, давай запишемо в зошиті математичний диктант. Будь ласка, запиши число, що складається з одного і трьох. Тобто один плюс три буде. Наступне, запиши число, що складається з чотирьох та двох. Запиши число, що складається з п'яти та трьох. З п'яти та трьох. Запиши сусідів числа п'ять. Сусіди числа п'ять. Запиши число, що стоїть між числами п'ять та сім. Число, що стоїть між числами п'ять та сім. Перевіряємо. чотири, шість, вісім, чотири, шість, шість. Молодці! Якщо ви виконали все правильно, ставте собі смайлика. Якщо є одна або більше помилок, поставте собі, будь ласка, кружечок. Будь ласка, завдання. Віднови відрізок натурального ряду чисел. один, два, три. Наступні продовжи сам. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять та десять. Молодці. Числа. Які способи порівняння чисел ти вже знаєш? А який з них для тебе легший? Подумай. десять та сім. Що більше? десять більше, ніж сім. вісім та п'ять. Що більше? вісім більше, ніж п'ять. два і чотири. Що більше? Більше чотири. десять та чотири. Що більше? Звичайно, десять. три та дев'ять. Що більше? дев'ять більше, ніж три. шість та десять. шість менше, ніж десять. десять та вісім. Мої розумнички, десять більше, ніж вісім. І, звичайно, сім та три. сім більше, ніж три. Молодці, ви знову впоралися.
З'ясуй, яке число одержимо, наступне чи попереднє, за зразочком. Пам'ятаємо, якщо наступне, то це плюс один, якщо попереднє, то мінус один. шість плюс один, наступне число, буде сім. три мінус один, тобто попереднє до трьох число, це буде два. сім додати один, наступне число буде вісім. п'ять відняти один, попереднє число шукаємо, буде чотири. У випадку склади рівності за схемою. Плюс дорівнює невідоме число, плюс невідоме дорівнює невідоме плюс невідоме. Тобто сім це, щоб знайти дев'ять, це сім та два. Або два та сім. п'ять та чотири, два та сім, один та вісім, три та шість, дев'ять та це чотири та п'ять, дев'ять це шість і три, і, звичайно, дев'ять це вісім і один. Молодці. Спробуємо скласти вирази. сім плюс два дорівнює два плюс сім. чотири плюс п'ять дорівнює п'ять плюс чотири. два плюс сім дорівнює сім плюс два. вісім плюс один дорівнює вісім. Що? один плюс вісім. Молодці. Пам'ятаємо. Молодці. Переглянули. Так вийшло? Звичайно. Числа вісім. вісім – це сім та один. вісім – це три та п'ять. вісім – це шість і два. вісім – це п'ять і три. вісім – це два і шість. вісім – це чотири і чотири. вісім – це один і сім. Молодці. Тепер давайте складемо рівності за схемою. сім плюс один дорівнює один плюс сім. три плюс п'ять дорівнює п'ять плюс три. чотири плюс чотири дорівнює чотири плюс чотири. два плюс шість дорівнює шість плюс два. Будь ласка, схеми до малюнків. Складіть відповідні рівності. Поглянь. З лівої сторони в нас три собачки, так, а з правої сторони в нас три коника. Що ми можемо сказати про них? Нам треба дізнатися, скільки собачок було. Якщо в коників є колеса, вони що? Від'їхали, правильно. Отже, в нас було шість іграшок, три з них від'їхали в сторону. Скільки залишилося іграшок? Правильно, залишилось три собачки. А друга задача.
Скільки було ведмедиків? Ведмедиків було п'ять. А скільки було зайчиків? Зайчик один. Як порахувати, скільки всього було іграшок? п'ять плюс один буде шість. Завданнячко. І скажи предмети, які знаходяться зліва, справа або в центрі. Згори чи знизу. Згори що знаходиться? Гумка, затирачка. Справа пензлик, в центрі ручка, зліва книжка, а зошити знизу. Дай відповіді на запитання на уроці та які вміння вдосконалювали.